Коронавірус набирає обертів на Івано-Франківщині. Уберегти себе від хвороби, зазначають медики, можна двома методами – вакцинацією та застосуванням індивідуальних засобів захисту. Чи готові зараз прикарпатці до повернення маскового режиму? Далі дивіться.
Омікрон, Дельта та Дельта Плюс – штами коронавірусу, які зараз розповсюджуються на Прикарпатті. Для прикладу, за минулий тиждень зареєстрували 723 випадки. В той час, як в минулому році за цей же період інфікувались близько 600 осіб.
Якщо взяти по групах, то я теж проаналізувала з минулим роком. В минулому році в нас були групи, де вікові, де найбільше було зареєстровано випадків, це 60+. Якщо взяти цього року, то в нас рівномірно по відсотках, починаючи від 8,6% це 0,9 років, і далі 11, 12, 13 і 16, ну десь коло 17% це 60+.
Івано-Франківський та Косівський – саме в цих районах медики спостерігають рівень захворюваності на COVID-19 вище середнього по області.
Прогнозовано йде ріст захворюваності, відповідно, і будемо мати, напевно, я так думаю, буде пікова хвиля, ну, з максимальним ростом в середині листопада. А наступна прогнозовано у нас співпаде, напевно, із гострими респіраторними вірусними інфекціями, грипом в кінці січня, початок лютого.
Поки на законодавчому рівні не прийняли обов'язкове носіння масок, медики все ж рекомендують одягати їх там, де є велике скупчення людей. Не проти цього і самі прикарпатці.
Звичайно, що це страшно. У мене, на жаль, знайомі, які пішли з життя через ковід, і повинні задуматися, якщо потрібно, то будемо носити і треба носити. Я думаю, що ми повинні слідкувати і не допускати епідемію.
Відносно маски я ставлюся позитивно, треба носити. Ну, я думаю, що якщо людина дихне на тебе, що вже не потрапляє на тебе вірус.
Готові носити, бо вірус то є вірус. Нічого від віруса, ніякі таблетки, нічого не буде. Так що маски треба обов'язково носити.
Так як під час воєнного стану зони епіднебезпеки не визначаються, призначити обов'язкове носіння масок може лише Кабмін.